Ну, тут важливий момент того, що нам потрібен насправді на такій посаді, тим більше, що перспектива наша, в тому числі європейська, буде полягати в такому е, домінуванні парламентської форми правління. Це, звичайно, зараз дещо нав'язливо звучить з вуст різних експертів Венеціанської комісії, Європарламентів, європейських країн. Давайте переходьте, е, пробуйте до парламентсько-президентської форми, посилюйте парламентську функцію, посилюйте урядову складову, а президент вас хай залишається таким е, символом нації, гарантом Конституції, таке подібне. Але в цьому аспекті президент, хотілося б, щоб він, маючи, можливо, менше таких безпосередньо урядових, врядувальних повноважень, залишався людиною-стратегом, людиною, котра має бачення, котра формує візію. З візією можна працювати і впливати на політиків, на парламент, на уряд, на місцеве самоврядування. Але це, властиво, є завданням людини, певно, інтелектуального вже рівня. Мені здається, що в особі Порошенка є дуже серйозні задатки на таку людину. Звичайно, це не, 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 інтелектуал, не інтелектуал в такому класичному розумінні, але це розумна, освічена, знаюча людина. Він може про це говорити, він може про це е, дбати. Він розділяє справді різні теми, він е, намагається бути компетентним в багатьох питаннях. І це важливо для президента. Хоч він не буде безпосередньо тепер займатися економікою, очевидно, соціальною політикою тощо. Бо сьогодні його повноваження – це перша безпека, оборона, друге – зовнішня політика. Тут є кілька викликів, котрі ми говоримо, обговорюючи це антитерористичну операцію, це треба завершити, але в даній ситуації президент, очевидно, не діятиме як верховний головнокомандуючий, бо в цій ситуації мають зробити кадрові військові свої завдання, кадрові спецслужби, кадрові там правоохоронні органи, вони повинні очистити, тому що я сьогодні розмовляю з Донбасом, з Донецьком, люди говорять, ну ми чекаємо два-три дня, хочемо, щоб нарешті на, на, на наших вулицях відновився якийсь порядок. І чекають, насправді, не від, ні, ні від Ахметова, ні від губернатора, чекають від центральної української влади цього.